Ми можемо присісти ще на декілька хвилин. Ми звершимо ще одну дуже важливу молитву, яку ми звершуємо в кінці кожного служіння. З людьми, які сьогодні прийшли до нас вперше, або ви прийшли не вперше, але ви ніколи ще не молились молитвою покаяння перед Богом, або ви молились, навіть якийсь час були з Богом, але відступили з якихось причин. Знаєте, я дуже люблю читати всякі наукові дослідження, всяку статистику. І от нещодавно мені потрапила на очі така статистика. Середньостатистична людина будь-яка за своє життя планує від 300 до 500 знакових подій свого життя. Це ті події, про які вона переживає, про які вона думає, переймається, про які вона, можливо, занотовує. Це такі знакові події її життя. І за цією статистикою, як ви думаєте, скільки з цих подій не відбувається ніколи? 80% запланованих подій не відбуваються в житті середньостатистичної людини ніколи. Тобто все, про що вона думає, переживає, можливо, не спить ночами, це, можливо, ніколи не відбудеться. Але є одна подія, яка відбудеться 100%. І це подія завершення нашого земного життя. Це те, можливо, то, чого ми не плануємо, ми не знаємо, коли це відбудеться. Ми не знаємо, як це відбудеться, але це відбудеться 100%. І от за цією ж статистикою, коли проводили опитування у людей, про цю подію люди думають найменше. Люди не планують своєї вічності взагалі. І знаєте, я подумав, а скільки я разів, лежачи ввечері, знаєте, вже засипаючи, планував свою вічність? Я думаю, не так багато разів. Але знаєте, що Бог зробив? Бог зробив, дав нам унікальну можливість подбати про свою вічність тут на землі. Подумати, де я проведу свою вічність, запланувати це. І в Біблії є, знаєте, одна подія, коли одна людина підійшла до учнів Ісуса Христа і задала їм дуже просте, але дуже глибоке запитання. Написано так. Підійшла людина і спитала: «Добродій, що мені потрібно робити, щоби спастись?» Дуже серйозне, дуже глибоке запитання. І знаєте, мені здається, що якщо би відповідь на це запитання вигадували люди, вони би вигадали безліч всяких умов. Потрібно зробити і те, і те, і те, і те, і те. Але відповідь для цієї людини приготував Господь. І вони відповіли йому: Віруй в Господа Ісуса Христа, і спасешся ти і весь твій дім. Вони сказали абсолютно, знаєте, формулу, по якій людина може потрапити в небеса. Вони сказали, тобі потрібно повірити в того, хто все зробив для того, щоб ти був спасенний. Знаєте, чому ця відповідь була така проста? Тому що найскладнішу частину спасіння виконав Ісус. Це Він пішов на хрест. Це Він виконав весь закон, написано. Це Він віддав своє життя заради того, щоб ми через віру могли унаслідувати спасіння. І знаєте, що мене дивує? Коли я сьогодні почув цю історію про Артура, знаєте, про що я подумав? Так як батько для Артура готував місце в Німеччині, так Господь готує місце для нас на небесах. Написано, що Він пішов попереду нас і всім, хто повірив у нього, готує місце на небесах. Давайте ми зараз піднімемось. Я хотів би запросити сюди наперед людей, якщо би ви хотіли покаятись в своїх гріхах, якщо би ви хотіли зняти цей тягар зі своєї душі, просто сказати Богу: прости мене за те, що я жив не так. Виходьте сюди наперед. Де би ви не стояли, на балконі, під балконом, в малому залі, всередині рядів десь, можливо, ви стоїте, виходьте сюди наперед. Послухайте, це найважливіше рішення, яке ви можете прийняти за своє життя. Це рішення, яке може вплинути не просто на ваш земний шлях, а на вашу вічність. І Бог дав унікальну можливість вирішити, де я проведу свою вічність. В небесах разом із Ним. Ми бачимо, ще люди проходять. Давайте ми підтримаємо. Давайте ми будемо підтримувати. Це важливе, це сміливе, важливе рішення. Можливо, ви ще вагаєтесь. Можливо, ви стоїте і думаєте, що не в цей раз. А можливо, все не так однозначно, знаєте. Можливо, я зможу зробити це колись потім. Один вчений, до речі, математик, ще в 17 сторіччі сказав такі слова. Давайте ми будемо підтримувати. Блез Паскаль в своїй книзі «Математичний труд» написав такі слова.
Якщо Бога немає, а я в нього вірю, то я нічого не втрачаю. Але якщо Він є, і я в нього не повірю, я можу втратити все. Послухайте, коли ви йдете до Бога, ви нічого не втрачаєте, ви тільки придбаєте. Придбаєте життя вічне. Якщо зараз під час молитви ви будете відчувати в своєму серці цей поклик, виходьте сюди наперед. Виходьте сюди наперед. Дорогі, дорогі ті, хто вийшли, я не прощаю гріхи, я така ж проста людина, як і ви. Але є Бог, який прощає гріхи, який не засуджує нас. І я хочу, щоб ми сьогодні молились разом з вами цією молитвою і звертались до Бога. Я просто буду говорити цю молитву, а ви від усього серця повторюйте за мною. Я просто допоможу вам і поведу вас в цій молитві. Давайте ми закриємо наші очі, щоб нічого нам не заважало. Просто повторіть за мною. Дорогий Господь, я приходжу до Тебе і визнаю себе грішним. Я прошу, прости мене всі мої гріхи, свідомі і несвідомі. Я відкриваю своє серце і запрошую Тебе в нього. Будь моїм Господом, будь моїм Спасителем. І прямо сьогодні я відрікаюсь від гріха, відрікаюсь від проклять і присвячую своє життя Богу. Я молився в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Церква, давайте ми звершимо молитву за цих людей. Господи, ми дякуємо Тобі за кожну людину, яка сьогодні через цю молитву отримала мир з Тобою. Ми їх благословляємо сьогодні і молимо, і просимо, нехай всяка влада гріха буде зруйнована в їхньому житті в ім'я Ісуса Христа. Ми молимо і просимо, нехай Твоя влада, Ісусе, запанує в їхньому житті в ім'я Ісуса. Просто поведи їх із сьогоднішнього дня і аж до небес. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогоцінні, ті, хто покаялись, ми вітаємо вас. Давайте ми оплесками привітаємо. Я хочу сказати, що це не кінець християнського шляху, це тільки його початок. І відвідуйте домашні церкви, куди вас будуть запрошувати. Відвідуйте всі служіння, куди вас будуть запрошувати. Читайте Біблію, моліться, звертайтеся до Бога. Зараз наші служителі пройдуть по центральному проходу разом з вами в фоє, де подарують вам невеликі подарунки від нашої церкви. Проходьте, будь ласка, нехай Господь вас благословить. І також я ще раз і ще раз хочу подякувати всім людям, які несуть благу звістку в цей нелегкий час, які проповідують Євангеліє. Нехай Господь особливо благословить вас. Давайте ми прославимо ще більше Бога.